Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде присвячено індуктивностям, індуктивному опору і такі цікаві прояви радіантної ефірної енергії, хто як її називає. Вчорашнє відео було по цій схемі. Сьогодні схема спрощується до мінімуму. Антена, можна буде і заземлення попробувати. Катушка індуктивності, два діоди, конденсатор, це вилка Авраменка, конденсатор і вольтметр. Експеримент починаємо з такого простенького. У нас на антені шість вольт. Беру зараз, замикаю цю точку, запам'ятали. На схемі її також покажу, що це за точка. І у нас напруга не міняється. Тепер включаємо так, блок живлення бере один і чотири вольта. Так, тринадцять вольт. Напруга триста дев'яносто вольт на антені. От у нас зараз <clears throat> це вхід вилка Авраменка, а синій провідничок це, зараз я на схемі також покажу. І я торкаюся в цю точку, де в нас напруга не мінялася. Напруга виросла до шістсот вісімдесяти. Відкинув. Це я продемонстрував. Виключив генератор. <clears throat> І тепер показую на схемі, що я робив. Так, синій провідничок. Оце його початок. Я замикав на середину. І в мене якби енергія рухалась далі через катушку. І ми отримали напругу шістсот вольт. Вертаємося назад. Включаємо знову ж таки живлення. Так, споживання дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Напруга як була, так і лишилася. А тепер цей синій провідничок я вже якби стаю напряму. Всю індуктивність виключаю з роботи.
Так, шістсот п'ятдесят. І тут включаю шістсот вісімдесят. Побачили. І знову вертаємося до схеми. Два включення. Перше включення було на середину, потім друге включення. Ми якби напряму працюємо, тому що це індуктивний опір. Енергії легше протікати по провідничку. І ми бачили, що у нас заряд був шістсот п'ятдесят. Але що парадоксально, коли я включаю сюди, тобто йде енергія через опір, але напругу ми бачили вищу. Зараз цю індуктивність я поміняю на іншу. Буде просто е, дуже потужна індуктивність, яка на порядок більше за цю. І подивимося, як впливає індуктивний опір на заряд конденсатора. Так, без генератора на антені, яка проходить через катушку, шість вольт. Тепер включаю генератор. п'ятсот двадцять чотири, п'ятсот тридцять. Вона буде мінятися. І тепер синій провідничок цю катушку закорачую і роблю напряму шістсот п'ятдесят. Відкинув, вертається на п'ятсот тридцять, п'ятсот двадцять. Закоротив шістсот вісімдесят. Тобто у нас сама індуктивність бере на себе, це слугує як опір. Омічний опір тут дуже великий і індуктивний опір тут дуже великий. Але для хвилі, от у нас іде шістсот п'ятдесят, А так ми маємо такий результат. Зараз ми візьмемо прилад, поміряємо індуктивність одну і поміряємо індуктивність першої катушки. Так, бачимо індуктивність майже шість тисяч мілігенрі, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять і омічний опір. Так, сім і шість, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять. Це ця катушечка от у нас стоять щупи. І зараз переміщимось на попередню катушку. Так, ця катушка, як ви бачите, має в десять разів менший опір як індуктивний, так і активний. От, ми її побачили. І зараз цю саму катушку зробимо ще один замір. Так, опір індуктивний зменшився до нуль шістнадцять. Намотка в один шар, тут ні біфіляру нічого немає. Але індуктивність, як ви бачите, зменшилась в рази. Зараз переходимо до схеми. Так, це перша індуктивність, є середній вивід. Намотано все на феритовому осерді і дві катушки. Їх можна по-різному комутувати і отримувати різну індуктивність. За рахунок комутацій і правильних намоток ми з допомогою індуктивності можемо робити приріст ефірної радіантної енергії. Це я демонстрував на початку експерименту, але відповіді на всі ці запитання дав Дональд Сміт. Саме в нього зустрічається ця намотка, звідки я брав якби ідею, тобто ідея Дональда Сміта. І тепер на завершення замість антени підключимо заземлення. Подивимося, який результат на заземленні. Так, вхід індуктивності стоїть на заземленні. Вилка Авраменка стоїть на другому кінці. Так, зараз, щоб було от. Тобто заземлення, енергія заземлення проходить через індуктивність. Синій провідничок стоїть оцей крокодильчик, от видно, так?
Напруга із заземлення по вилці Авраменка заряджається до семи вольт. Включаємо генератор. Споживання півтора. Так, споживання тринадцять. Тобто нічого, параметри схеми не мінялися. І з заземлення. Конденсатор зарядився до сімсот вольт. І тепер я цю індуктивність, от вилка Авраменка, тобто роблю, роблю напряму. Напряму сімсот дванадцять, відкинув, напруга пішла до верху. Тобто без закорочення ми маємо, ну, вона плаває, і коли я закорачую, пішла донизу. Виключаємо і знову ж таки схема. Ця сама індуктивність. Я землю пропускав через ці катушки і робив коротке замикання. Коли я робив коротке замикання, енергія була менша, а коли проходила через цю індуктивність, заряд конденсатора зростав. Хто це розуміє, той молодець. Хто вчився в школі, хай вчиться далі. Не варто думати, що школа і вуз дають всі знання. Саме найкращий критерій – практика. І практика – критерій істини. Тоді, коли ви на практиці це все пройдете, зрозумієте, що таке енергія, як вона рухається, що таке ефіродинаміка, а тут же вона присутня. І ви бачили на приладах те, що є що вивчати, я думаю, сьогодні ентузіастів стане більше, тому що експерименти досить таки цікаві. Це вже переходжу до нового етапу. Збудження простору ми пройшли, а тепер із збудженого простору треба знімати енергію. Це буде робота на наступний тиждень. Всім успіху і до нових зустрічей!